Вітаємо вас на каналі Файні квіти городина садочок. Випуск щоденника важливих справ на п'яте та шосте липня дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні п'ятого та завтра шостого липня місяць буде знаходитися в знаці Рак. Під час Гекати, тобто сьогодні п'ятого липня, та в добу шостого липня народження молодика ніяких посівів та посадок не проводимо. Можна проводити тільки поливи, вони будуть ефективними. Підживлення в цей стресовий період небезпечне для рослин. Оприскування рослин для захисту від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами або настоями трав. Ні в якому випадку п'ятого сьогодні та шостого завтра, це знак стихії води, не проводимо обрізку саду та не проводимо зелені операції на овочевих, квіткових, будь-яких рослинах. І не можна збирати врожай для тривалого зберігання. п'ятого та шостого липня несприятливі дні для різних заготівель. Важливо для здоров'я на п'яте та шосте липня дві тисячі двадцять четвертого року. Не можна переїдати, не можна використовувати для харчування будь-які молочні продукти, сирі овочі, холодну їжу та холодні напої. Яке ж харчування буде добрим для нашого здоров'я? Їжа повинна бути легка. Тобто салати з відварених овочів можна робити, овочеві супи, житній хліб до супів та різних салатів. Готуємо страви з риби, з морепродуктів. А от свіжі фрукти, ягоди можна використовувати. І будь-які доступні горіхи теж дуже корисні в ці дні. На цьому ми завершуємо цей випуск. Щасти вам у всіх справах, миру та добра і усіляких гараздів. Зустрінемося ввечері. На все добре. Бувайте здорові!